Найгіршим вчителем моїм був вчитель фізики. Він був дуже суворий, він не любив ніколи запізнень і завжди все робив так, ну, він намагався зробити все в мінус для учня. І тому учні ніколи не мали високих балів, навіть якщо це був відмінник, і улюбленець у нього був тільки один, тому що він їздив на олімпіади і він робив все так, як він хоче.
В першу чергу за те, що, можливо, людина не любить свою роботу. Не любить свою роботу, не любить дітей, а ну, можливо, з некою такою поверхністю, з верхнім ставленням ставиться до дітей.
Коли власний фактор на уроках проявляється, наприклад, коли вчитель про власні проблеми розповідає на уроках, зриває свої нерви на учнях, я це терпіти не можу і дуже важко ходити на уроках тоді і зосереджуватися на предметах.
Ну, я вважаю, що це не дуже педагогічно кричати на дітей, враховуючи те, що вони ще поки що нічого не зробили, а просто наперед. Тому ви якось сформулюєте свої бажання і вимоги до дітей, а потім вже спокійним, нормальним тоном їм це роз'яснюєте, а не кричіть, як ви це любите.
Чесно зізнаюся, є такі вчителі, які просто вимагають від дітей якихось результатів, які, ну, не є важливими, просто заради задоволення амбіцій.
Я б, напевно, не сварила вчителів, я б так якось їх мотивувала працювати краще. Я б вказала на моменти, в яких вони не праві, але б я ні в якому разі не суворо так їх не наказувала, бо якщо якась догана, то це швидше знизить його бажання викладатися на повну.
Догана найгіршому вчителю – це діти, і їх ставлення до тебе – це відображення, можливо, тебе, і тому ти повинен постійно дивитися, можливо, це відображення, те, наскільки ти, можливо, вклав себе в дітей, це і є те відображення, яке буде тобі говорити про ступінь твоєї роботи над ними.
Моя б догана заключалася б в додатковій роботі, все ж таки по професії, бо тільки тоді, певно, і зрозуміє, і щось побачить, і відчує. Ну, думаю, так.
Кожен хоче якось собі зробити життя простішим. І в кожній роботі, ну, вчитель — це не виняток. Тому я гадаю, що Ті вчителі, які намагаються зробити легшим свою роботу, то не потрібно було обирати вже професію вчителя.
І догана це була б тільки в тому разі, якби вчитель застосовував до учнів фізичну силу, негативну, тобто грубу.
Якщо це, звісно, якісь фізичні або моральне, психічне було, ну, дійство на дитину, то я вважаю, треба звільняти, а для початку можна провести, звісно, профілактичну розмову на ту чи іншу тему.
Я б не виносила догани, я просто ну, покликала б цього вчителя і просто поговорила з ним і роз'яснила, чому так відбувається. І ми з ним разом роз'яснили би всі шляхи вирішення даної проблеми та як покращити, та як змінити, щоб не було доган.